Добрий день, діти та батьки! Кожному дому я щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу неба, кожній дитині всього, що їй треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня! Дітки, давайте пригадаємо, які зимові свята ви знаєте. В грудні місяці в наш край знов приходить Миколай. Я даруночків чекала від святого Миколая. Різні чудеса й дива можуть статись в ніч Різдва. Щедрувати йде маля в гарне свято Василя. Вітер в обличчя снігом хлеще, воду в церкві святимо на Водохреща. Молодці малята! Які зимові свята? Вірно, радісні, веселі, чудові, незвичайні, а ще дивовижні та казкові. На свято Різдва діти колядують та отримують різні гостинці. А з тринадцятого на чотирнадцяте січня відзначають свято Маланки та Василя. тринадцятого січня на Маланку ввечері щедрують. Щедрівки – це пісні, в яких прославляють господарів, бажають їм здоров'я, щастя, добробуту. Щедрують переважно дівчата. А парубоцькі гурти водять Миланку. Хлопці, вбрані у Миланку й Василя, цигана, козу та інших персонажів, висловлюють добрі побажання, веселять піснями, танцями, жартівливими сценками. А наступного ранку, чотирнадцятого січня, на Василя, або ще цей день називають Старий Новий рік, до господи вже приходять хлопчики. Вони встають вдосвіта, набирають повні кишені зерна і йдуть засівати. Сиплячи зерно, промовляють побажання. Уважають, якщо до хати першим зайде чоловік, то весь рік буде щасливим. Сьогодні, дітки, ми послухаємо оповідання Андрія М'ястківського про хлопчика Андрійка, яке називається «Сію, посіваю». Тож сідайте гарненько та слухайте уважно.
Щовечора перед Новим роком дідусь Демид навчав Андрійка щедрувати. Щедрий вечір, хато світлице, сійся, родися, житечку пшенице. Андрійко співав разом з дідусем та й уявляв, як він прийде із дзвіночком до дядька Івана, потім до дядька Юхима, і сам лунко, як дзвіночок, щедруватиме. А йому за це дякуватимуть, пригощаючи цукерками, горіхами. Він ще й посіватиме з правої руки. Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Все це дуже давнє, зауважила мама. Хто давнє забуває, той теперішнього не знає, сказав дідусь. Жито, пшениця теж давні, а щороку нові родять, додав тато. І Андрійко тішився, що скоро піде щедрувати. Як називається, дітки, оповідання, яке ви почули? Оповідання називається «Сію, посіваю». Хто його автор? Письменник Андрій М'ястківський. Чому навчав Андрійка дідусь Демид? Щовечора перед Новим роком дідусь Демид навчав Андрійка щедрувати. Що уявляв собі Андрійко? Андрійко співав разом з дідусем та уявляв, як він прийде із дзвіночком до дядька Івана, потім до дядька Юхима, і сам лунко, як дзвіночок, щедруватиме. Як дякуватимуть за щедрування Андрійкові? Будуть пригощати цукерками та горіхами. Що ще буде робити Андрійко, дітки? Він ще й посіватиме з правої руки. Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Що сказав дідусь, коли мама зауважила? Все це дуже давнє. Молодці, діти, дідусь сказав, хто давнє забуває, той теперішнього не знає. Як ви, дітки, розумієте слова дідуся? Кожна людина, діти, має пам'ятати, звідки вона родом, де її коріння, знати історію свого народу, його мову та культуру. Що додав тато? Вірно, тато додав, жито, пшениця теж давні, а щороку нові родять. Як ви, дітки, розумієте татові слова? Як ви вважаєте, який настрій в Андрійка? З нетерпінням чекаю на відео, як ви щедруєте та посіваєте. До побачення, мої любі! До зустрічі!